Продається трикімнатна сталінка в будинку тисяча дев'ятсот тридцятого року будівництва. Другий поверх, сімдесят квадратних метрів. Подивіться, які високі стелі, три з половиною метри. Центр столиці, два балкони і аж сім вікон. До речі, ванна кімната теж з вікном. Дуже світла та простора, вигідна ринкова вартість тисяча умовних одиниць за квадратний метр. Квартира чекає втілення ваших ідей по ремонту та оздобленню. В пішому доступі парк, два університети, школи, дитячі садочки, центральний залізничний вокзал.
Spires and domes golden in the light. Ukraine's spirit rises strong and bright. This is Kiev, this is home, where history and heartbeat roam. Center of the universe, our pride.